Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Сьогодні я маю намір показати вам шийну гімнастику. Я вже декілька місяців нею займаюся і дійшов висновку, що її можна і потрібно застосовувати реабілітації після інсульту. Чому? Тому що там безліч рухів, які ми робимо обома кінцівками. І робимо ми це перед дзеркалом. Отже, ми можемо контролювати, чи досконало, чи недосконало ми ураженою кінцівкою робимо той чи інший рух. А для цього нам потрібні дзеркала. До речі, подивіться ось цей випуск, де я розповідаю, як можна застосовувати дзеркала в реабілітації. Отже, починаємо ми ось наше початкове положення. У нас обов'язково акустична система, вона потрібна нам для релаксу. Ну, хто захоче релакс поставити, а хто захоче, можливо, щось інше, я б поставив би щось інше. І починаємо ми ось з цього. Дихальна вправа, вдих, видих, видих. Починаємо. По 10 разів. Дзеркала дуже будуть дотепними в цій всій історії. Кожною рукою по 10 разів. 10 правою і 10 лівою. Відпочили. Далі ось така вправа. Руки на поясі і ось так. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочили. Далі ось така вправа. Руки ось в таке положення. І намагаємося, щоб наші <clears throat> плечі утворювали 90 градусів з тулубом. І ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочили. Далі крутимо ось так плечима. 10 разів вперед, 10 разів назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І без зупинки назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А далі руки за спиною в замок, в сторони і навпаки. І ось так 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі робимо пружину. Ось так. Суть її в тому, цієї вправи, що груди мають аж так підпружинювати. Ви відводите руки і груди пружинять. І по діагоналі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. А далі ось така вправа. Руки в такому положенні. Зводимо лікті, розводимо вниз. Запам'ятали? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі будуть йти вправи з гімнастичною палицею, з м'ячами, всяким іншим приладдям. Шийна гімнастика, вона виконується без зупинки. Просто я зроблю декілька випусків, хвилин по 10, ну, щоб вас не перенавантажувати переглядом в ролику в 45 хвилин. Так що боротися з інсультом можна і потрібно. А для цього потрібна важка, щоденна, багатогодинна робота. Так що ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.